Інтерв'ю без кордонів із завідуючим гірничими роботами з монтажу та демонтажу обладнання ТОВ «Краснолиманське» Русланом Безруком.
Щоб у якийсь момент ми не залишились без видобутої тонни вугілля. В наш час видобути тонну вугілля – це потрібно пройти великий шлях. І з таким обладнанням цікаво працювати. Якби все було добре, не було б якихось підводних каменів. Рахунки заблоковані, це заважає розвитку підприємства. Людина йде на роботу і не розуміє, чи буде взагалі куди повертатись додому. Людина передовсім любить свій дім, свою роботу. У нас підприємство не може працювати і хвилини без людського, без людини. Це як мінімум 50, а то й 60 тисяч людей залежить від одного підприємства.
Дивіться в ефірі та на YouTube TAK TV.